Міфи про німецьких вівчарок.
Якщо у щеня чорна паща, значить, буде злий.
Омана. Агресія та пігментація піднебіння ніяк не пов'язані між собою.
У щеня у віці одного місяця вже мають стояти вуха.
Міф. Чим міцніше щеня, тим пізніше, як правило, піднімаються вуха.
Справжня вівчарка повинна мати 5 чорних родимок на морді.
Так звані родимки не мають жодного відношення до породності. У всіх собак їх однакова кількість. Сюди ж відносимо і шишечка на потилиці – ознака розуму.
Коли я був молодий, у мене був такий.
Спеціально для любителів порівнювати німецьку вівчарку зі слоном є стандарт породи, де прописані ростові межі. У сук 55-60 см у загривку, вага 22-32 кг, у кобелів 60-65 см, вага 30-40 кг. Якщо ви любитель гігантизму, то вам потрібно придивитися до східноєвропейської вівчарки.
Справжня вівчарка лише чорного забарвлення.
Окрім чорної є чепрачна, зонарна та чорнопідпала німецькі вівчарки.
Сухий корм – зло. Каша – наше все.
Угу, і вирощуємо ми, схоже, поросят чи курок. Із цієї ж серії у нас собака на натуральному годуванні. Каша на бульйоні. Натуральне харчування – це повністю збалансований раціон, що складається більше ніж 60% свіжого м'яса, доповненого кисломолочними продуктами і клітковиною у вигляді овочів, рідше круп. Обов'язково додаються макро- та мікроелементи, вітаміни, амінокислоти. За будь-яких сумнівів у засвоюваності будь-якого елемента робіть забір крові на біохімію.
А навіщо її дресирувати? Вона ж породиста. Вона одразу все розуміє.
Повірте, жодне щеня не народжується з дипломами дресирування у зубах. Просто німецька вівчарка – собака високоінтелектуальний, з високою здатністю до навчання. Те, що собакам інших порід потрібно довго пояснювати, вівчарка схоплює на льоту. Їй подобається вчитися. Враховуйте, що поганому вони вчаться теж дуже швидко.
Породистий собака, у нього є ветпаспорт. І не потрібний нам ваш родовід.
А потім починається суєта і питання по форумах, на кого ж схоже моє щеня, як отримати родовід на цуценят.
Шишки на передніх лапах у щеня – ознака рахіту.
Ростові шишки, а так само слабкі задні лапи, що нагадують літеру Х, ознака нормальної ростової фази цуценя німецької вівчарки. Якщо є сумнів, зверніться до судді породника або досвідченого заводника.
Суки більш поступливі і спокійні, а також люблять дітей.
Особи жіночої статі більш активні та віддані за своїм темпераментом. Сучасні пси більш врівноважені та раціональніші за характером.
Німецька вівчарка – такий собі товарний бренд. Тому всі цуценята, хай за копійку, хай за величезні тисячі, однакові.
Ризикуйте на здоров'я, любителі лотереї. Породиста тварина – це тварина з родоводом, інакше це безпородний собака.
Не можна брати цуценя з першого та останнього посліду.
Відразу можна поставити таке запитання. А скільки у вас дітей? Хто кращий? Перший або останній?
Якщо на продажі є лише останнє щеня з посліду, то воно гірше за інших. Усіх кращих уже розібрали.
Не так. Буває, найкращого цуценя заводники залишають, шукаючи йому найкращі та виставкові руки.
Суку обов'язково потрібно хоча б один раз пов'язати для здоров'я, а пса для того, щоб став більшим.
Не так. Вагітність і пологи не зробили жодну суку здоровішою, як і венеричні захворювання, плід бездумних в'язок.
Щеня німецької вівчарки не можна гладити по голові. Вушні хрящі ще досить слабкі, і вуха можуть не прийняти необхідне положення.
Фізично, механічно огладжування вух на їх постав ніяк не впливає, але може виробити звичку закладати вуха, коли собаці проявляється та чи інша позитивна увага, що неприпустимо.
Потрібна миска з підставкою, інакше спина горбатою буде.
Ті 15 хвилин на добу, коли їсть ваш собака, нічого не зможуть змінити в його поставі, але можуть призвести до смертельного захворювання, як завороток шлунка. Бо собака, що їсть підставки, заковтує більше повітря.
Щеня треба забирати в місяць, інакше не звикне.
Хто ж вам дозволить? Це ще немовля. За правилами кінології, заводник має право почати продавати цуценят по досягненню ними 45-денного віку. Але більшість заводників намагаються не випускати малюків з-під батьківського крила раніше двохмісячного віку, доки не проведено ревакцинації. Німецька вівчарка має дуже пластичну психіку. Ця собака дуже швидко підлаштовується під зміну навколишнього оточення і звикає до нового власника. Дуже багато випадків, коли списаних зі служби 7-літніх або 8-літніх тварин прилаштовували до сім'ї, де вони ставали люблячими вихованцями.
Бачив і маму, і тата у вольєрі. Справжні вівчарки, нехай і без родоводу.
Впевнені, точно, що до мами це можна повірити. А батько, ви ж свічку не тримали?
Вибираючи цуценя, треба обов'язково взяти за шкірку і потрясти. Якщо запищить, значить трусливий.
У жодному разі це знущання. А які міфи про німецьких вівчарок знаєте ви?